Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Ви знаєте, сьогодні така цікава і важлива Євангелія і взагалі тема сьогоднішніх читань. Йдеться, звичайно, що про молитву. Я, знаєте, на початку хотів би вас запитати, якими молитвами ви молитесь і які молитви є вашими улюбленими? Можете мені назвати? Розарій, так? Молитва до Пресвятої Діви Марії. І ви знаєте, я хотів би з вами поділитися таким своїм досвідом молитовного життя, такими двома прикладами. Перший приклад з життя монахів. Колись на початку мого семінарійного життя я прочитав такий приклад життя монахів, де, власне, монахам задали таке питання. Що б ви зробили, якби ви знали, що через декілька годин настав би кінець світу? І, власне, один відповів, що я побіг би в каплицю просити прощення за свої гріхи. А інший, який грав в шахи, відповів спокійно, продовжував би і далі грати в шахи. На той час мене це здивувало. Чому так? Тому що я б також побіг би до каплиці молитися про прощення своїх гріхів. Натомість пізніше вже зрозумів, що той, котрий відповів, що продовжував би надалі грати в шахи, він зробив свого життя таку постійну молитву. І це для нас також є дуже важливе, щоб ми зрозуміли, наскільки моє життя є молитвою. Чи ми розділяємо ці речі – життя і молитва? Тобто є життя, яке я веду, а є молитва, коли я молюся. І дуже часто ці речі можуть не поєднуватись. На жаль. Такий інший приклад приведу вам, який також мені допоміг. Колись на початку також семінарійного життя, в 93-му році, мені до рук попала книжка, трапилась книжка Юзефа Августина, монаха, єзуїти, «15 хвилин щирості». Може, ви її знаєте, може, хтось з вас її читав, якщо ні, то радив би. Це є книжка про такий щоденний іспит сумління, де він, описуючи цей іспит сумління, як його робити, для мене особисто я там відкрив дуже цікаву і важливу річ.
Що ми не можемо якби вдосконалюватись в нашому щоденному житті молитви, якщо в нашому житті буде присутній фальш. Щось, що нас буде віддаляти від такої щирої і правдивої молитви. І це схилило мене до такого перегляду мого життя, до того, щоб об'єднати ці дві речі – життя і молитву. І, власне, далі ми можемо роздумувати над нашою молитвою на прикладі, знаєте, молитви язичників і молитви християн. І, власне, важливим є побачити оцю різницю в молитві язичників і молитві християн. Дуже часто, переважно, язичники, коли моляться, вони просять. Якщо щось просять, якщо щось дають, то для того, щоб отримати. Тобто для них Бог є той, який має їм щось дати, якого ми маємо чимсь умилостивити, для того, щоб він виконав наші бажання. Натомість в нас, християн, все діє по-іншому. Наша молитва, вона має такі, якби повинна б мати чотири складові. Це насамперед прослава, подяка, перепрошення і прохання. Якщо ми, як християни, молимось так само, як язичники, то ми є християнські язичники, але не є християни. І, власне, тому, розпочинаючи молитву з прослави і подяки, ми насамперед якби усвідомлюємо собі, що все походить від Творця, і тільки Йому належить наша слава. Все ми отримали в дарі від Отця, і Йому за все подяка. Розуміння цього не дає нам можливості впасти в гординю і приписати чи привласнити собі таланти, якими нас обдарував Господь. І, власне, за які ми маємо постійно дякувати. Перепрошення. Ми згрішили, бо відкинули нашого Творця і Батька, і маємо це визнати, перепросити і повернутися до Нього. Власне, як той блудний син, який повернувся до свого батька. І останній пункт прохання.
з якими ми звертаємось до Господа Бога і заносимо наші прохання, ті, які носимо в нашому серці. І цікаво, що сьогодні в Євангелії Ісус, коли говорить про прохання дітей, Він, знаєте, не переліковує, не перераховує там всі наші прохання, які є в нашому серці. Дуже часто це речі матеріальні, але Він говорить насамперед про дар Святого Духа, який ми маємо просити. І, власне, сьогоднішня наука Ісуса Христа про молитву «Отче наш», ця молитва є найкраща і найефективніша, якої нас навчив Ісус. Ми молимось не для того, щоб щось отримати, а щоб кимось стати. І оце питання, ким ми маємо стати. Молитва «Отче наш» навчає нас і преображає в синів Божих. Може, не завжди ми це усвідомлюємо, але звертаємось ми до Отця. Завдання молитви є змінювати нас на Божих синів, а не щоб ми щось отримували. І ви знаєте, якось роздумуючи над таємницею Різдва, я для себе відкрив, що Господь через саму подію Різдва Христового обдаровує кожного з нас даром синівства Божого в Сині. Тобто через народження Ісуса Христа Господь дарує нам Боже синівство, кожному з нас. Він прагне, щоб кожен з нас став Сином Божим, донькою Божою. І це є той найбільший дар, який прагне нам дати Господь. І, власне, цей дар проявляється в молитві «Отче наш». Це, власне, дар синівства Божого. Так як ми сьогодні слухали в співі перед Євангелією. Ми одержали духа синівства, яким кличемо Авва, Отче. Амінь.